Привіт! В цьому випуску ви побачите: європейський клуб хоче купити таланта «Динамо». Парижани готують шокуюче рішення. Циганик пояснив, чому «Динамо» не звільняє Шовковського. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Випуск вийшов дуже цікавим, тому беріть з собою щось смачне та поїхали до новин. Модрич купив нові айфони усім гравцям Мілана. Нападник міланців Сантьяго Хіменес розповів, що сорокарічний новачок не захотів співати на посвяті і замість цього купив усім гравцям нові телефони. Грецький Панатінаїкос визначився з новим головним тренером, завершивши низку чуток про можливе запрошення Сергія Реброва. Українського фахівця називали одним із фаворитів на посаду, однак клуб обрав інший напрямок, повідомляє Мундо Депортіво. Переговори із Сергієм Ребровим справді велися, але остаточне рішення керівництво ухвалило на користь досвідченого іспанця Рафаеля Бенітеса. Контракт розрахований до дві тисячі двадцять сьомого року, і вже найближчими днями Бенітес почне підготовку команди до матчів чемпіонату Греції та Ліги Європи. Це один із найтитулованіших тренерів свого покоління. Він виграв Лігу чемпіонів і Суперкубок УЄФА з Ліверпулем. Двічі ставав чемпіоном Іспанії з Валенсією, а також працював із такими клубами, як Інтер, Челсі, Реал Мадрид та Наполі. Останніми роками фахівець очолював Евертон та Сельту, де зумів стабілізувати гру та повернути клуб у єврокубкову зону. Ребров, який очолює синьо-жовтих із дві тисячі двадцять третього року, залишається зосередженим на роботі з національною командою. Він відхилив можливість змінити клубний вектор, вважаючи за краще завершити кваліфікаційний цикл та продовжити проєкт, розпочатий після відходу Петракова. Найближчими тижнями українська команда продовжить боротьбу у відборі до чемпіонату світу. Уже в листопаді на синьо-жовтих чекають складні поєдинки зі збірними Франції та Ісландії. Рафіня ризикує пропустити Ель Класіко. Журналіст Жерар Ромеро повідомляє, що бразилець не зміг взяти участь у тренуванні Барселони через рецидив травми задньої поверхні стегна. Захисник Ноттінгем Форест Олександр Зінченко не завершив матч третього туру Ліги Європи у складі клубу та був замінений на сорок п'ятій плюс першій хвилині через травму. Гра проходила на стадіоні Сіті Граунд в Англії проти португальського Порту і завершилася перемогою господарів із рахунком два нуль, повідомляє Give Me Sport. Олександр Зінченко зазнав ушкодження привідного м'яза стегна, що було вже зафіксовано раніше як один з осередників травм у гравця. Подібний характер травми зазвичай вимагає від гравця відпочинку, зниження навантаження та поступового повернення до повноцінних ігрових навантажень. Клуб Ноттінгем Форест, а також медичний штаб уважно стежать за станом українця. З огляду на те, що захисник команди зазнає змін, відсутність лідера може значно вплинути на результати найближчими тижнями. Терміни відновлення при травмі привідного м'яза можуть варіюватися від одного до чотирьох тижнів, залежно від ступеня пошкодження та особливостей реабілітації. За поточними даними розглядається варіант, що Зінченко може пропустити ще два-три матчі клубу, з можливістю повернення до тренувань у середині листопада.
Холанд розпочав блогерську кар'єру. Норвежець створив канал на Ютубі, де вже має понад двісті тисяч підписників, та виклав перше відео про свою рутину. Київське «Динамо» в сезоні дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість знову опинилося в центрі уваги через нестабільні результати. Команда Олександра Шовковського не вигравала в У П Л з кінця серпня. І після п'яти поспіль нічиїх посідає лише третє місце з сімнадцятьма очками. Журналіст Ігор Циганик проаналізував ситуацію та зауважив, що на даному етапі «Динамо» втрачає ігрове обличчя та динаміку розвитку. На його думку, команда не демонструє прогресу, а повторювані помилки та посередні результати стали нормою. Журналіст наголосив, що питання не тільки в тактиці або складі, а в тому, що сама система клубу не змінюється. Він нагадав, для команди, яка нещодавно повертала чемпіонський титул, подібна відсутність зростання – тривожний сигнал. За оцінкою експерта, «Динамо» ризикує втратити мотивацію та ідентичність, якщо не змінить підхід до розвитку. Циганик вважає, що без перегляду методики та відповідальності в штабі клубу буде складно конкурувати Шахтарем та Кривбасом, які зараз лідирують у чемпіонаті. На цей момент із цим тренерським штабом я не бачу перспектив розвитку у «Динамо». Це моє переконання. Аналізувати, знімуть Шовковського чи ні, не моє завдання. Але якщо одне й те саме триває, і всіх це влаштовує, значить усіх усе влаштовує, зазначив Ігор Циганик. Ігор Суркіс відреагував на інформацію з приводу можливого трансферу Данила Сікана та призначення у ролі граючого тренера Андрія Ярмоленка. Це повна маячня, а нісенітниці я не коментую, сказав Ігор Суркіс. Фантастичний камбек. Кріштіану Роналду визначився з клубом, у якому мріє завершити кар'єру. Легендарний португалець планує повернутися до рідного Спортинга. Як повідомляє Ель Національ, сорокарічний португалець готується попрощатися з Аль-Насром попри чинний контракт до дві тисячі двадцять сьомого року. За інформацією джерел, близьких до португальського клубу, він прагне не лише знову вийти на поле у зелено-білій формі, а й запустити масштабний спортивно-медійний проєкт спільно з Netflix. Нагадаю, що попри вік, Кріштіану наближається до заповітної тисячі голів за кар'єру. У поточному сезоні він забив шість м'ячів і зробив два асисти у семи матчах на клубному рівні. Зірковий гравець «Динамо» може змінити клуб. Трабзонспор знову зацікавився захисником «Динамо» Тарасом Михавком. Раніше турецький клуб уже розглядав варіант із його трансфером, але тоді угода не відбулася. Тепер інтерес відновився через можливі зміни в лінії оборони турецької команди. Зазначається, що Трабзонспор можуть покинути ряд захисників, і Михавко розглядається як потенційне підсилення. У поточному сезоні Михавко провів п'ятнадцять матчів за «Динамо», забивши три м'ячі.
Несподіваний поворот, як повідомляє Фотекс, П С Ж розглядає продаж або оренду захисника збірної України Іллі Забарного. Непереконлива гра українця та червона картка у матчі з Байером викликали сумніви у спортивного директора Луїша Кампуша та тренера команди Луїса Енріке щодо його майбутнього в клубі. У разі подальших невдалих виступів Забарного П С Ж може позбутися оборонця вже під час зимового трансферного вікна. Зазначається, що парижани ще планують дати шанс українцю. Нагадаю, Забарний приєднався до П С Ж в серпні цього року. З того моменту українець провів десять матчів за парижан, забивши один м'яч. Захисник англійського Евертона та збірної України Віталій Миколенко не веде переговори з клубом щодо продовження контракту. Уже влітку іриски можуть втратити гравця. Існує ймовірність, що Миколенко піде з Евертона на правах вільного агента, повідомляє Daily Star. Керівництво Евертона так і не переконало двадцятишестирічного Віталія Миколенка продовжити контракт із клубом, навіть попри те, що український захисник є одним із лідерів команди. Наприкінці сезону у футболіста закінчиться контракт з ірисками, і він зможе приєднатися до іншої команди на правах вільного агента. Одразу кілька відомих англійських клубів спостерігають за розвитком ситуації. Футболіст із досвідом виступів в англійській прем'єр-лізі, якого можна підписати безкоштовно, є пріоритетною метою на трансферному ринку для багатьох клубів. Журналісти поки що не називають потенційних роботодавців українського гравця, але раніше було відомо, що в Італії в послугах Миколенка зацікавлений Ювентус. В Іспанії його хоче підписати Севілья, а в Англії є інтерес з боку Манчестер Юнайтед. У сезоні дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість Миколенко зіграв за Евертон сім матчів, у яких не відзначився результативними діями. Друзі, а як ви гадаєте, в який клуб Миколенку краще піти? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!